Мої вітання! Пропоную разом зі мною приготувати куряче м'ясо на довге зберігання. Завжди під рукою, завжди можна приготувати різні-різні страви з нього. Це не складно. Я буду готувати в мультиварці. Ви ж можете приготувати і на газовій плитці. Скоренько треба щось приготувати, а у вас у запасі в холодильнику зберігається отака баночка з курячим м'ясом. До речі, можна розварити, додати окропу, часничку, желатину, і у вас на столі чудовий холодець. Отож, готуємо. Окорочка відварила в мультиварці, водичку підсолила, добавила перець горошком, лавровий листочок. Бачите, вже готове м'ясо. Зараз буду його діставати. Бульйончик процідила. Такий він гарний, бачите, жовтенький. І зараз окорочка остигнуть, і я відділю м'яско від кості. З трьох окорочків я розклала на три баночки м'яса. І тепер отак зверху жирок. Спочатку буду всі баночки наливати, а потім остальний бульйончик. Ось стільки бульйончику залишилося. Бачите, отак виглядає м'ясо куряче з бульйоном в банці. Я дуже не талувала. Бачите, щоб мав місце бульйончик, де йому розподілитися. І зараз відправлятиму мультиварку на стерилізацію. Якби було це все гаряче, то можна було би і не стерилізувати, а зразу закатувати. В мультиварку якраз поміщаються три півлітрові баночки. Так, наливаю водичку і обираю програму тушкування на 2 години. Відкрию. Все йде нормально. Час вийшов. Зараз буду діставати і закатувати. Бачите, як кипить бульйончик в банці. От я баночки вже закрила. Залишаю на столі до застигання, потім відправлятиму в холодильник. Усім щиро вдячна за перегляд цього відео, за ваші підписки, коментарі. Нехай вам, друзі, щастить в усьому. Саме головне, усім нам мирного неба над головами.